Доброго дня, шановні користувачі! Сьогодні ми будемо вчитися, як у Word документ, ось тут текст, вставляти зображення. Наприклад, відкриваємо Google, шукаємо те чи інше зображення. Нажимаємо на нього. Наприклад, мені хочеться такого. Нажали. Тепер правою кнопкою. Якщо це ноутбук, то права кнопка. Нажимаємо "Копіювати зображення". Лівою кнопкою. Відкриваємо Word. Нажимаємо теж правою кнопкою "Вставити", вставка. І ось воно вставляється. Нажимаємо на нього, щоб появилися ось такі штучки. Потім появляється стрілочка, і ми його зменшуємо. Наприклад, мені треба маленький, невеликий. Я зараз його ось тако зменшу. І щоб його посунути, нажимаємо ось тут перед ним. Ось тут. Ось тако, щоб тут була рисочка. Потім пробілом, кнопкою великою такою, ми його посуваємо там, де нам треба. Ось так, навіть чуть-чуть його більше. Потім, якщо його назад, ми нажимаємо кнопку коротше, ось так воно підходить. Надіюся, я вам допоміг. Потім нажимаємо "Зберігати", вибираємо куди і все. Надіюсь, я вам комусь допоміг. До побачення.